Слава Україні, шановні глядачі. Понад 2,5 тисячі жінок захисників України об'єдналися, згуртувалися задля спільної мети. Про напрямки діяльності громадської організації об'єднання матерів і дружин захисників України і про їхню основну місію ми сьогодні почуємо із перших уст до розмови. Запросила Наталію Музику, це голова громадської організації об'єднання матерів і дружин захисників України. Слава Україні, пані Наталю! Героям слава дякую, що маєте таку можливість розказати нашим глядачам про діяльність вашої громадської організації і долучити до неї якомога більше жінок допомогти їм цим. Отже, про роботу громадської організації фактично вона була заснована у 2014 році. Проте, із моменту повномасштабного вторгнення, скажіть, будь ласка, як можливо змінилися напрямки діяльності? Чи то з якими новими викликами вам доводиться сьогодні зіштовхуватися? Ну, в першу чергу, звісно, це новий виклик в обсягу роботи, тому що набагато більше жінок потребують нашого захисту. Підтримки. Е, і якщо раніше це було е, близько 7 тисяч родин загиблих, то зараз це набагато-набагато більше, це родини зниклих безвісті, з якими також, які також потребують допомоги, і це родини е, військовослужбовців, які також потребують допомоги і підтримки. Тобто наша сфера діяльності, якщо раніше вона була. Е, не така, скажімо так, не така масштабна. То тепер вона збільшилася до масштабів всієї України. А іноді і за кордоном також жінки звертаються. Пані Наталію, філіали громадської організації є вже у кожному обласному центрі України, чи ще ні? В нас 15 філіалів, але діючих з них наразі активно діючих з них наразі 9. Це обумовлено тим, що, наприклад, філія в місті Бахмуті зараз вже не може працювати в Луганській області, не може працювати частково працює Запорізька область. На жаль. Але поновила діяльність сумська філія, і також дуже активно працює Миколаївська філія в місті Херсоні. Ще поки в нас немає активної філії, яка могла б поновити діяльність і працювати. Ну і звісно в центрі це Київська область, це Житомирщина. Там філії, які більш досвідчені, які працюють вже по 5-6-7 років. Філі, які є на Західній Україні, також це і Волинська область, наприклад, вони ну, більш такі сталі. Тобто це більш залежить напевно від територіальної діяльності, там, де керівниці філії можуть спокійно працювати, бути в безпеці. Вони, звісно, працюють. Якщо не можуть, ми очікуємо, коли ситуація стабілізується, коли Україна переможе, і ми зможемо відновити діяльність в цих регіонах. Ну, Власне, така невеличка ремарочка для наших глядачів. Ми матимемо змогу поспілкуватися у цій студії з представницею саме нашого хмельницького, скажімо, осередку нашої області цієї громадської організації об'єднання жінок та матерів захисників України. Ну а поки що, пані Наталю, про ваші напрямки діяльності я знаю, що їх чотири є. Чи вони були ось так із моменту створення громадської організації, чи можливо деякі напрямки додалися вже в момент повномасштабного вторгнення? І ознайомте глядача, котрі саме напрямки. В нас наразі в нас діє чотири напрямки. Основний це, звісно, захист прав на локальному рівні, на місцевому рівні, обласному і національному. Це адвокаційний напрям, це гуманітарний напрям. Ми адресно допомагаємо як речами, так і це може бути адресна допомога, харчова допомога, допомагаємо ліками. Також це соціально реабілітаційний напрям. Це допомога як психологічний супровід, рівний рівному супровід. Так і реабілітаційні подорожі, реабілітаційні заходи. Ну і також це допомога в частині так називаємо підвищення економічної спроможності. В нас є ряд проєктів та освітніх заходів, направлений на Відкриття власної справи направлений на підвищення працевлаштування. Ми працювали два роки з міністерством ветеранів в одному проєкті з підвищення працевлаштування саме ветеранів. і працювали нещодавно. Останній проєкт це був з Київським інститутом бізнеса і права, там де ми працевлаштували над відкриттям власної справи жінок з вразливої категорії. Тобто, це чотири напрями. Які включають і які є основні, і звісно, коли ми тільки починали, це 14-й рік, ми відкрилися одразу. Це було жовтень, кінець жовтня. Ми відкрилися після трагедії в Лавайську, Там, де так перші жінки об'єдналися, щоб якось допомогти своїм рідним. І це, звісно, були більш гуманітарний напрям і соціальний, так як в нас була потреба більш соціально. Якоїсь реабілітації, психологічної підтримки, це були соціальні заходи, це були заходи вшанування пам'яті, це була гуманітарна підтримка родинам, хто потребує. І згодом, вже коли пройшли певні. А Пройшов певний час. Мені здається, перший адвокаційний захід це було місто Житомир. Там були зміни в Житомирській обласній програмі. Нам вдалося майже вдвічі збільшити бюджет на підтримку родин загиблих. Це був 2017 рік, і відтоді вже в нас започаткувався адвокаційний напрям. І вже рік, як ми. Впроваджуємо програми зміни соціального захисту в регіонах, зокрема, це обласні територіальні громади, міські громади, там де ми допомагаємо місцевим жінкам частині отримання більшої допомоги і підтримки від місцевої влади. Нещодавно спільно із дослідницькою агенцією InfoSapiens ви провели дослідження ефективності роботи саме територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки? І були виявлені певні, скажімо, такі ну недоліки, можливо, навіть адже саме на 11% зріс показник незадоволеності роботою ТЦК та СП родин наших захисників України. Скажіть, будь ласка, знаю, що 1 квітня? Ви плануєте ці? Ну, власне, ви вже оприлюднили з ними? Вже може глядач ознайомитися. Але в у Миколаєві має відбутися така нарада, скажімо, робоча, де ви маєте також обговорювати всі ці показники, і відповідно очікуєте когось сприяння від влади чи від тих структур, котрі будуть запрошені. Чи плануєте ви масштабувати ось такі виїзди в обласні центри інші? Так і говорити про це. І власне про результати цього дослідження, яким чином ви? Ви вплинете, скажімо, щоб цей показник знизився і була довіра до ТЦК та СП? Так, я б хотіла трохи Трохи повернутися і розповісти загалом про дослідження. Тобто, якщо казати загалом, це так на 11% знизилося, знизилася. Але якщо зануритися, то там є е, перша критична така критичний момент про сповіщення, тому що належне сповіщення має бути з представником особисто сповіщення. Я маю на увазі родини загиблого, і е, про смерть його, їх рідного. Ця звістка має відбуватися правильно, тобто, це має бути Особисто в присутності бажано, щоб там був залучений лікар з належним інформуванням. Зараз це відбувається, на жаль, тільки в 40%. 60% або взагалі самі дізнаються, або по телефону, або командир військової частини сповістив, або побратими. По тобто саме таке кричуще, це згідно з дослідженням, це оцей показник. Друге, це також показник. Зник отримання соціальних пільг, тому що багато, багато довідок вони родини загиблих отримають від ТЦК. І тут в цій частині також є певні моменти, які можна ще допрацювати, тому що родини, якщо раніше вони могли вирішити до 2022 року, вони могли вирішити своє питання за звернувшись максимум два рази, то тепер вони звертаються інколи по 7-8 разів. Чому це відбувається? Тому що ТЦК сама по собі це військова структура, вона закрита, тобто не можна там туди постійно приходити або отримувати доступ. Там, як, скажімо так, в СНАПИ чи кудись такі структури. Тому це перше і друге, це чисто людський фактор. Певна людина змінилася, в неї там немає яка відповідає за цей напрям, в неї немає там всієї бази або немає розуміння, або навантаження там йде. Тому родини загиблих дуже часто зустрічаються з такими. Емоційними проблемами, коли йде якась байдужість, не, не сприйняття їхніх обставин. Тому це така друга, велика, кричуща проблема, з якою можна, якою ми запропонували, як можна боротися. І саме перше, це відновлення громадських приймалень міністра оборони, які вже були, і був відповідний наказ. І було б чудово, якщо б вони знову відновилися. І створення таких певних громадських приймалень в регіонах, там, де е, було е, з однієї сторони, це було би суттєво і впливово на ТЦК, так як це військова структура. З іншої сторони, туди могли би постійно звертатися цивільні особи і вирішувати б свої проблеми. Це можна було б Туди можна було б долучити громадські організації на допомогу, розробити певні о, якісь регіональні інформаційні довідки, або ще що, щоб збільшити цю поінформованість і як наймога скоротити цей період отримання документів. Бо інколи буває, що родина внаслідок того, що довго оформлює документи, вона може отримати. Допомогу від держави через 7 або 8 місяців, інколи це буває навіть більше року. І відповідно від моменту загибелі до отримання цієї допомоги, ця родина, яка залишилася без основного годувальника, вона має зрозуміти, як їм жити. І це дуже складний період і емоційно, і бажано, щоб він не був настільки довгий. І так само, якщо, наприклад, ми, ми, як держава, вже йдемо до цифровізації. У нас багато послуг вже є в цифровій площині, було б дуже гарно, якщо б ми могли якось автоматизувати також і певні нарахування, видачу цих довідок, це також значно полегшило це коло бюрократичне коло, коли раз за разом звертаєшся постійно до представників ТЦК. І так, ви правильно побачили, в Миколаєві буде круглий стіл на цю тему, але це буде не єдиний круглий стіл, тому що після того, як ми презентували ці результати на викоринформі, ми в регіонах, в кожному регіоні, де є наша активна філія, ми тепер робимо такі зустрічі і обговорюємо між представниками обласного ТЦК. між Представниками обласної військової адміністрації обговорюємо результати і напрацьовуємо можливі шляхи, як можна покращити це. Можливо, ще й будуть якісь рекомендації для того, щоб потім все це зібрати, і як одну таку дорожню карту направити наші рекомендації до міністра оборони. І до речі, в місті в Хмельницькій області також така зустріч також буде відбуватися. Очікуємо із нетерпінням, адже у вас справді вже такий напрацьований механізм, як можна власне уникнути багатьох таких неприємних моментів для родин загиблих захисників. Зокрема, головне співпраця, якісна, така продуктивна співпраця, як на мене. Пані Наталю, ще про декілька ваших заходів. Зокрема, часто проводити і серію таких меморіальних соціальних, ну і власне пам'ятних заходів під назвою Час не лікує. Це у вас є так. Така, е, м, акція за для того, щоб провернути знов ж таки увагу і влади, і громади суспільства, і е, взагалі усіх, е, скажем так, хто може повпливати на те, що відбувається, деяку можливо навіть несправедливість е, до потреб родин загиблих, до безвісти зниклих воїнів. Тут я маю е, сказати таке, що от Хмельницький він власне є м, лідером. За кількістю акцій на підтримку звільнення військовополонених У нас є чудова організація, громадська організація захист об'єднання волонтерів, і є такі координатори спеціальні акції Поверніть героїв із полону. Це щоп'ятниці у нас традиційно відбувається ось такі заходи ще з серпня 2022 року. І щодо ваших акцій, так от цікаво, також вони з певною періодичністю відбуваються. Наскільки вдається вам оцю цю комунікацію налагодити? Наскільки вона є? Ефективною, що відкрито комунікує знову ж таки суспільство, знову ж таки, представники влади, громади і готові з вами співпрацювати? Чи маєте перепони якісь на цьому шляху? Ну, дивіться, тут можна, це насправді дуже важливе питання, і тут можна поділити його на декілька частин. По-перше, Раніше це була ця акція відбувається з метою привертання уваги до родин загиблих. Ви правильно це сказали. І якщо раніше ми проводили їх в Києві і привертали увагу більш київської влади, ми збиралися в Києві. і Ми нагадували про це про себе. Так після того, як запровадили національний день пам'яті, наступна дуже велика проблема стала в тому, що є неналежне вшанування пам'яті на місцевому. Рівні і тому ми е, ці акції зараз спрямовуємо вже другий рік поспіль. Ми їх спрямовуємо більш на обласну і регіональну владу, тому що родини е, загиблих, зниклих безвісті, вони почувають себе незахищеними, вони почувають себе дуже е, самотніми, вони почувають себе кинутими, особливо якщо це ОТГ невеличкі якісь е, містечка. Е, тому в першу чергу. Це привернення уваги саме місцевої влади, яка запрошується завжди запрошується на ці заходи. В цьому році це буде навіть більш масштабніше, тому що ми плануємо розміщення візуальних матеріалів і відеоролики, які я сподіваюся, ваш канал також підтримує. І тут більш, наприклад, залежить відношення залежать від. Певного регіону. Щодо Хмельницької області, Хмельницька область підтримувала завжди захисників України, їх, їх родини ще з 2014 року. Це була дуже гарна підтримка. А, тобто тут Взагалі, в нас суцільна підтримка як на рівні області, так і в місті Хмельницькому, бо наша філія існувала зараз ми поновили діяльність, а існувала ще до 22-го року певний період. Щодо інших областей. Дуже сильно залежить від відношення обласних керівників, але ми знаходимо ми дуже наполегливі, ми, як жінки, якщо нас не пускають в двері, ми, ми рухаємося і стучимося у вікно. Ми дуже наполегливі і нас багато. Тому якщо у нас, наприклад, є там наприклад, певні області, там де керів... обласне військове керівництво. Керівний очільник військової адміністрації ну не дуже сприяє і співпрацює з родинами загиблих. Тоді ми йдемо і знаходимо інших, наприклад, керівника обласної ради. Він більш патріотично настроєний, допомагає і співпрацює. Тобто, це більш про перепони і перешкоди, але так як ми жінки, і нас багато, то ми все подолаємо. Так і будь-які проблеми перешкоди, перепони жінки зазвичай сприймають просто як виклики. І бореться з ними. Я вам дуже дякую, пані Наталі. На завершення нашого спілкування, хочу ще запитати, як жінки можуть долучитися до вашої громадської організації, як вас можна знайти, куди звертатися? І власне, це про що? Про таку, ну це щось більше ніж жіноча солідарність. Насправді так, це про те, щоб багато жінок знайшли підтримку, знайшли певне сприяння. От ми дізналися, як про і соціально таке реабілітаційне, скажімо, психологічна підтримка, адвокацій. Ційна і про економічне десь таке. Чи це про що? це Чи це насправді це щось більше? Яка ваша основна місія? Е, ну Наша основна місія допомагаючи захищаючи одна одну розбуду разом розбудовувати нашу Україну як сильну, незалежну, демократичну і мирну державу? Але е, кожна жінка може знаходити. Те, що вона шукає в нашій організації, якщо вона приходить, вона розуміє, що вона щось отримує і щось дає так само. І я вам точно можу сказати, що ті жінки, які в нас в нас є жінки, які приходять за допомогою, а є жінки, які приходять за отримавши допомогу, вони відчувають, що їм ще щось потрібно. Вони відчувають, що їм потрібно також якийсь внесок внести, комусь допомогти. І от точно я можу обіцяти, що роль цих жінок в місцевій громаді вона значно підвищується, вони виходять на інший рівень такого знаєте, лідерства в громаді. До них починають прислухатися. І це дуже важливо, що вони не тільки, умовно кажучи, отримали продуктовий пакет і сьогодні їм він допоміг, але й вони отримали навички і е, е, їх життя покращилося. І вони далі надалі сприяючи, вони самі сприяють своєму. Розвитку і допомагають іншим, і разом всі ми об'єднуючись, зміцнюємо нашу Україну. То як вас можна знайти? маю на увазі вашу громадську організацію? Ви <гум> у всіх соціальних мережах? Е, ні, ми є наразі тільки в Фейсбуці, але е, якщо, якщо будь-хто введе назву нашої організації, він одразу потрапить або на наш сайт, або на наш Фейсбук. І у нас є анкета долучитися до діяльності організації. Натиснувши на цю анкету, можна або стати партнером організації і підтримати, або долучитися до діяльності організації і стати членом або членкині нашої організації. Сильні жінки, сильних захисників України. Я вам дуже дякую, пані Наталю, за вашу роботу, за те, що ви об'єднуєте, згуртовуєте жінок навколо себе, які готові направду змінювати Україну і допомагати однам одній. Дякуємо за вашу роботу. Дякую вам. Нагадую, що мали можливість поспілкуватися із Наталією Музикою. Це голова громадської організації об'єднання матерів і дружин захисників України. Ця громадська організація працює на теренах України ще з 2014 року. Зроблено чимало про це, ми сьогодні говорили. Якщо бажаєте дізнатися ще більше, слідкуйте за Фейсбук-сторінкою цієї організації. Заходьте на сайт. Бережіть себе та своїх рідних. Творимо Україну разом.